Добрий день, дорогі друзі! З вами Саша, шоу Канада. Сьогодні підібрав таку тему цікаву, популярну. Всі знімають е, мінуси Канади. Що не подобається мені особисто в Канаді, в Калгарі за цей місяць, що я вже тут пробув. Е, трошки не збиралося в мене п'ять пунктів. Я їх не записав, але в голові тримаю. Поки вертаюся з заказа, я працюю зараз з сьома вечора, я на розвозці їжі. Вертаюся з доставки одного замовлення до себе тут на, на торговий центр, коло якого я тут прилип працювати, мені коло нього зручно, там і туалети, можна руки помити, все культурненько, і куча кафешок. То що хочу сказати. Найперший пункт, що я себе зловив на думці, саме тут, в Канаді, в Калгарі, що я ненавиджу собак. Я, виявляється, ненавиджу собак. Тут неймовірно якась пом... пом... як це сказати, crazy, помішательство, скаженість на рахунок собак. Тут собаководів і любителів собак, і самих собак у людей більше, ніж дітей. Тут для собак всяких е- приємностей і всяких розваг, і всяких сервісів більше, ніж для дітей. Е, я бачив emergency клініки, це е, швидка допомога клініки для собак. Зокрема, туди навіть заказ сьогодні доставляв, це жахіття якесь. Я бачив готелі для собак, бачив клініки різні для собак, і бачив навіть для собак, і там, мабуть, і котів. Зубні поліклініки, уявіть собі. Тобто, не дивуйтеся, що я такий мокрий, сьогодні в нас дуже спека. І я працюю цілий день, вже замучився, але ще трошки поїжджу, ще хоч щось зловлю. Якісь... Ну ви уявіть собі, я доставляю людині їжу, їжу в пакеті, якісь напої, Кока-Кола там чи що, ще на цьому подстаканнику стакани, пакет їжі якоїсь. А тут загалом доставка безконтактна. Заносиш їжу, тако на, під двері кладеш. І дуже часто коврик під дверима, знаєте, і це місце під дверима повне шерсті, повно шерсті, десь там лає собака, і ти кладеш цю їжу і ці стакани з напоєм на цю, цей коврик, <laughs> уявіть собі, для мене це жахіття якесь. І люди, і люди кажуть, покласти коло, коло дверей, блін. І їм все одно, що там шерсть. І воно візьме той пакет з стаканами, принесе собі на стіл, там покладе на кухню. І це... Я навіть не хочу уявляти собі, що далі буде, як люди це живуть. Я недавно сходив в похід з друзями.
Перший наш єдиний похід, я викладав відео, і теж там ті собаки були, ті собаки в машині, ті собаки коло, в кафе коло нас були. Ми сіли в кафе перекусити, пообідати на вулиці на столику, ті собаки, собака труситься, та шерсть летить, все на стіл. Ну, для мене це непри... якось неприйнятно, це жахливо. І, і тут така якась культура собак і котів, люд... ну, більше собак, ви знаєте. Мені здається, це від того, що якісь вони, мабуть, канадці одинокі. Одинокі і собі, щоб не було так одиноко, не зійти з розуму в будинках, своїх квартирах, вони ще ті собак заводять. Я доставляю замовлення на дванадцятий поверх, на якийсь поверх пентхаусів, це, мабуть, уже там чотирнадцятий чи п'ятнадцятий поверх. І ти йдеш по коридору і чуєш, і там собаки, на дванадцятому поверхі собаки. Ви скажете, да, ну, у нас теж собаки. Окей, добре, в нас теж собаки, але ну, у нас такого прям якогось crazy з собаками немає. Тут просто всі помішані на собаках. І все для собак, і собак більше люблять, ніж дітей. Це перший такий мінус, який мені особисто не заходить і не подобається от в Калгарі, в Канаді. Це з цими собаками. Другий, мабуть, самий значний мінус після собак – це е, на дорогах. Ну, я вже не раз казав, що дороги і автомобільний рух тут дуже розвинені, дуже якось е, широкі, багато полос, все. Но є нюанси. Найперший нюанс – це при повороті наліво на перехресті незрозуміло, чи їде зустрічка, чи ні, коли в тебе загоряється стрілочка. Тут ти стоїш, моргаєш поворотом на лів, в лівій полосі, наліво повертаєш на перехресті. Навпроти тебе зустрічка, ну скажімо так, три полоси стоїть. Так, стоять машини на всіх трьох полосах. І ти чекаєш, щоб тобі загорілася стрілочка вліво. Така, загорається стрілочка вліво, то ти туди можеш повертати. Тобі загорається стрілочка, і на одному перехресті вони стоять, зустрічка стоїть. Ти повертаєш собі безпечно все. А на другому перехресті вони починають теж їхати. Причому трошки затримуючись, коли ти теж вже розігнався повертати, і тут вони починають їхати. Хоча в тебе стрілочка теж горить. Незрозуміла мені логіка цих світлофорів і чому не скрізь однаково. О, реально не скрізь однаково. Я маю великий досвід покатушок. Катаюся, катався не тільки в Україні, але й в Європі. Ну такого я щось, воно одразу мене викидує, бо незрозуміло. На одному перехресті, от зараз я повернув наліво, вони стоять. А на іншому перехресті вони починають рухатися, коли ти теж повертаєшся наліво. Це незрозуміло. Це перший підпункт. два, два, один рахуємо. два, два на рахунок автотранспорту. Це на дорогах їздять старші люди. Сеньори тут їх називають. Старшими людьми я називаю це бабушки і дідушки. Реально бабці по сімдесят, по вісімдесят років. Отако їдуть небезпечно. Дідусі так само. Не то, щоб я щось проти. Ну, в мене тато теж в поважному віці.
Ну, тут старші навіть тата їздять за рулем, на парковках здають назад, не можуть це повер-, перестроїтися, мутять такі справи, що вони реально страшні. Жінки, само собою, ну жінки молодші, але бабця і дідусь під вісімдесят років, чи дев'яносто вже навіть, ну, тому що ну, дуже старі люди, тако прям ледве їдуть, ледве бачать, пере-, переживають. Для чого їх тримають на дорогах, чому їм дозволяється це, я того цього не можу зрозуміти. Ну, по дорогах це загалом все. Третій пункт – це незрозуміле ціноутворення. Ціноутворення мається на увазі в чому? Деякі речі і сервіси тут незрозуміло дешеві. Дешеві. От, наприклад, паливо, комунальні, реально дешево. По відношенню, не будемо переводити в гривні, а по відношенню до зарплати і, ну, от навіть мінімальної зарплати і с-, і собівартості комунальних, наприклад, в місяць, чи там паливо. Паливо долар тридцять, це рахуйте, це ніщо тут. Якщо, е, стаканчик кави в Старбаксі коштує шість доларів, а стаканчик найдешевшої кави в Tim Hortons, це така тут є мережа, це, е, канадська чисто, найдешевшої кави, яку я бачив стаканчик купити, це три п'ятдесят. А ви рахуєте, що долар тридцять коштує літр бензину, нічим не, не гіршого нормального бензину. Дизель долар сорок, щось таке. Ну, ну в Костку я заправляв сьогодні долар тридцять п'ять, ну, скаче там цих пару копійок туди-сюди ціни по паливу, не знаю, так як у всіх скачуть. А що мені, е, дивує е, по ціноутворенню, продовжуючи нашу розмову, я припаркувався вже, це, е, на що я хотів сказати? Це щось дешеве, я пояснив, а дороге, наприклад, сьогодні взнавав, е, звичайні металеві диски купити і резину купити на зиму, бо мені лякають зимами і дорогами, а в мене трохи така на моїй машині резина, резина лисовата, ще й сезонка, треба зимову купляти. Ну, кажуть, що треба купляти. Я поїхав, повзнавав в декількох магазинах, то ну, це космос. Все, що стосується запчастини, космос коштує. Резина, чотири колеса, да, в мене здоровецькі колеса. Но е, сама резина тисяча двісті доларів, а диск, звичайний металевий диск, у мене шістнадцятий радіус, звичайний диск на, на п'ять чи на шість болтів, не, на п'ять болтів. Е, сто долар, сто двадцять доларів один. Окей, метал, скажете, резина, воно все коштує. Ну, я не, я сумніваюся, що це привозний товар, це канадський товар. Чому так дорого? А сервіс. Поставити просто, перезути резину, під'їхати на шиномонтаж і перезути резину, куплю, наприклад, просто зимову резину, перезути колеса, сто двадцять п'ять доларів. сто двадцять п'ять доларів по відношенню до зарплати, скажімо так, мінімальної тут зарплати три тисячі доларів, це багато. Коли комунальні ти заплатиш сто п'ятдесят за весь місяць, а тут сто двадцять п'ять ти за заміну резини.
Е, Підпункт два три на рахунок ціноутворення. Також не подобається, ну тут не зовсім ціноутворення, не подобається те, що, е, як це пояснити, тут дуже багато національностей. І всі національності, всі громади дуже тако тримаються купки, всі друг другу допомагають. От я бачу мексиканці, в'єтнамці, китайці, всі тако купки, індуси, індуси дуже одне за одного, національності одне за одного, бо вони на одній мові говорять, вони з одної країни приїхали. Я завожу закази з в'єтнамського ресторану, і обов'язково в'єтнамці. Вибачте, потім продовжу.